Добрий день! Сьогодні у нас понеділок, 21 жовтня, і урок "Я досліджую світ". Тема уроку "Уроки чемності". Треба всім нам привітатись. Добрий день! Дружно й весело сказати. Добрий день! Вліво, вправо поверніться, туди, сюди посміхніться. Добрий день! Які слова вітання, прощання, вибачення ти знаєш? Так, добрий день, доброго ранку, добрий вечір, привіт, бувай, на все добре, до зустрічі. А які слова вибачення ти знаєш? Вибач, будь ласка. Куди б не прийшла ввічлива людина, вона завжди привітається, а найголовніше – зробить це першою. Ми живемо з вами в місті і, звичайно, не станемо вітати кожного зустрічного на вулиці. Але в селі, де всі люди знають одне одного, треба вітатися з усіма. Не можна вітатися сидячи, потрібно вставати. Якщо в кімнаті багато людей, мовчки вклонитися. Так ти привітаєшся з усіма. Так само вітайся й тоді, коли голосне привітання може кому-небудь заважати, наприклад, у бібліотеці, в актовій залі, під час концерту. Уявіть, що ви герої цих історій, що зображені на малюнку. Як ви будете вітатися з дорослими? А як зі своїми друзями? А як з однокласниками? Постав відео на паузу та обговори ці малюнки. Розгляньте у підручнику сторінку, прочитайте вірш у ролях. Знайдіть у ньому слова прохання, вибачення, доповніть словами подяки. Звертання. Гей, ти хто? Іди сюди, принеси мені води. Не шкода мені водички, а шкода твоєї звички. Грубо так усіх гукати, рідне слово зневажати. Як же я казати маю? Той, хто інших поважає, скаже: вибачте, будь ласка, в мові завжди є підказка. Дайте кухлика водички, випить з вашої кринички. Підрахуй, скільки разів на день і кому ти кажеш дякую.
А Всесвітній день привітань щорічно відзначається з 21 листопада 1973 року. Своїм виникненням він зобов'язаний двом братам Брайану та Майклу Маккомак, які мешкали в Сполучених Штатах Америки. Проявляючи свою людську та громадянську позицію, брати Маккомак знайшли простий і ефективний загальнолюдський спосіб боротьби, склавши листи з щирими вітаннями. Вони надіслали їх у всі кінці світу. Отже, найвічливіший день у році – 21 листопада, коли відзначається Всесвітній день привітань. Подивіться на сторінці 37, в яких країнах відзначається цей день. У своїх листах брати просили одержувача просто привітати ще кого-небудь таким самим чином, хоча б декілька людей. Ця чудова ідея знайшла відгук серед широкої маси людей. Відтоді щорічно 21 листопада почало відзначатися воістину народне свято – Всесвітній день привітань, день позитивного настрою та радісних емоцій. Рукопотискання – це жест вітання. Найголовніша умова привітання – будьте щирими. Давайте підсумуємо все, про що ми говорили, та складемо основні правила ввічливості. Перше – вітатися першим і відповідати на вітання. Друге – не перебивати інших під час розмови. Третє – стукати, коли двері замкнені. Виходячи звідки-небудь, притримувати двері. Запитувати дозволу, якщо ти в гостях. Не можна показувати незацікавленість у чому-небудь, уникати конфліктів та відповідати грубістю на грубість. Що цікавого для вас було на уроці? Що нового дізналися? А що було складно? Чого навчилися на уроці? Як будете застосовувати нові знання, навички? Дякую за роботу. До зустрічі!